Зростання аномальної сейсмічної активності на Землі продовжує відбуватися ще й тому, що досі не проведена контрольована дегазація Сибірського магматичного плюму.
Ongoing rise in anomalous seismic activity on Earth is also due to the fact that no controlled degassing of the Siberian magma plume has yet been carried out.
Для тих, хто міг пропустити мої попередні звернення, дозвольте мені ще раз пояснити, що це таке.
For those who may have missed my earlier addresses, let me once again explain what this is. The Siberian magma plume is a powerful stream of superheated magma rising from deep within the Earth toward the crust.
Сибірський магматичний плюм – це потужний потік розжареної магми, що піднімається з глибин землі до кори.
At present, this plume is actively ascending in the very region where just two hundred fifty million years ago, a massive eruption of the Siberian Trap took place, an event that triggered the Great Permian extinction, one of the most significant extinction events in the planet's history.
Наразі цей плюм активно піднімається в районі, де всього двісті п'ятдесят мільйонів років тому сталося масштабне виверження сибірських трапів, що призвело до великого пермського вимирання, яке стало одним із найзначніших в історії планети. Попередні оцінки показують, що область, яку охоплюють магматичні потоки під Сибіром, може досягати двох тисяч п'ятсот
Preliminary estimates indicate that the area covered by magma flows beneath Siberia may span twenty-five hundred to three thousand kilometers in diameter, an expanse comparable in size to the Australian continent.
– трьох тисяч кілометрів в діаметрі, що за розмірами можна порівняти з Австралією.
At this moment, the magma plume is in a critical stage.
Наразі магматичне вогнище знаходиться на своїй критичній стадії.
It has already begun to uplift the tectonic plate above it, evidenced by increased seismic activity along its margins.
Воно вже почало піднімати плиту, що виявляється в збільшенні сейсмічної активності на її краях. Це вказує на ймовірність того, що магматичний плюм може прорватися в будь-який момент.
This points to the possibility that the magma plume could breach the surface at any time. For more detailed information, I encourage you to consult the report entitled On the Threat of a Magma Plume Eruption in Siberia and Strategies for Addressing the Issue, which was also prepared by a team of scientists, experts, and volunteers from ALLATRA.
З більш детальною інформацією ви можете ознайомитись у доповіді про загрозу прориву магматичного плюму в Сибіру та шляхи вирішення цієї проблеми, яка також була підготовлена колективом учених, фахівців і волонтерів «АЛЛАТРА». Єдиним на сьогодні рішенням цієї глобальної загрози є проведення планової дегазації.
At present, the only viable solution to this global threat is planned degassing, a process of controlled
Це процес контрольованого стравлювання і відведення газу та лави з надр землі, який спрямований на зниження геодинамічного навантаження на земну кору.
lava from Earth's aimed at reducing the geodynamic stress on the planet's crust.
Без проведення планової дегазації внутрішній тиск у магматичній системі Землі продовжить зростати, що в кінцевому підсумку призведе до тих катастрофічних подій, про які я скажу в кінці своєї промови.
Without planned degassing, internal pressure magmatic will continue to build, ultimately leading to the catastrophic events I will address at the end of this speech.